Добрий день.
Добре.
Вам помощь треба?
В чому саме? В оформленні адмінматеріалів?
А що ви оформляєте, можна знати?
А вас воно цікавить?
А яка вам
Да, да, цікавить. А що ви робите середі поля?
Ми зупинили транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху і с- оформляємо адмінматеріали.
Добрий день. А ви щось порушили?
Ні.
А що вони сказали?
А сложить протокол.
А за ну, а що вони сказали? Чого вони зупинили?
Перевірка.
Перевір такого немає. Можете сідати в машину їхати, серйозно.
Ні, ну я зрозумів.
Та сідай, я вам серйозно кажу, сідайте.
Тож треба документи забрати.
А що, їх дали їм в руки? То забирайте, кажіть, що забирали в руки. Він, ви можете по правилам давати їм ніякі документи в руки. Віддавайте назад. Віддайте чоловікові документи, на що ви їх в руки берете?
У мене нема чоловіка документів.
Немає документів?
Дивіться, взагалі чоловіка зупинили, він керував транспортним засобом поза населеним пунктом.
Так. А що ти тут стоїш?
Без ближнього.
Що, на нюх-нюх?
З'їдьте, будь ласка, щоб проїхав транспортний засіб.
Да та ви не мішайте, то може проїдеться.
Ми стоїмо з краю.
З краю вони стоять. Що ви робите в полі? Що це тут може людина порушити, цікаво мені? Не скажете? Що людина в полі може порушити?
Вам не збираю говорити.
Да, ну людина каже, що перевірка документів. Це таке є перевірка документів? Чи немає такого? Чи є тридцять п'ята стаття? В полі стоять, ловлять. Що ти ловиш?
Ми з вами вже на ти перейшли.
Я можу говорити на ти, ви до мене на ви.
Олександрович. Ідіть сюди.
А за що виписали? А з-
сто тридцятого виписали мені, е, що керував без права.
То ви керуєте без прав?
А сів жінкою проїхатися по поганій дорозі.
Ай, йо-моє. Просто на майбутнє знаєте, що перевірка документів такого немає.
Я розумію, добре, дякую.
А, Олександрович, ще, ще на секунду.
Клоуни.
Нема чого. У нас лік...
Минута, минута.
Так, ні, вже, ми вже півчаса тут стоїмо.
Ми дітя спішимо в лікарню.
На почту, да. Ми, ми не спішимо.
Ну, дослухай тут.
Я вас попросив.
Дослухай.
Ми вже стоїмо півчаса.
Хвилину вам кажу.
Я кажу, що мене чекає лікар.
Ми ж вам пояснили, хлопці, ну.
Все, хватить цих постанов ваших. Поїхали.
Добре.
Що ще щось хоче виписати?
Ні, а що там, скажіть, щоб узнати, бо потім буде, ну,
Все, поїхали.
<clears throat> Я вам потім на телефон розкажу.
все, все добре?
Номер є ваш? Добре. Все добре. Сідайте і їдьте.
О, все, вже нікого ніхто не спиняє.